Як відбудувати зруйновані міста так, аби вони позбулися совкового спадку та перетворилися на сучасні за найкращими світовими прикладами? Слухай у програмі «Відкритий простір» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем. Переможемо! Відбудуємо!
Вітаю у відкритому просторі з Марго Власовою. Тема сьогоднішнього ефіру – вплив соціального діалогу на розвиток громади. Поговоримо про те, як налагодження комунікації сприяло економічному розвитку Великоберезовицької громади, як вдалося відновити роботу релокованого бізнесу і надати робочі місця мешканцям і переселенцям. Обговоримо питання також залучення міжнародних інвестицій і що вже зроблено. З нами на зв'язку Оксана Зазуляк, керівниця відділу економічного розвитку, інвестицій та державних закупівель Великоберезовицької селищної ради, координаторка проєкту у Великоберезовицькій громаді. Доброго дня, Оксана.
Доброго дня, вітаю всіх слухачів Київ Радіо. Рада вітати вас. Дякую за запрошення взяти участь в ефірі. Ем, ем, хочу кілька слів сказати по проекту. Е, участь в проекту по проведенню діалогів ми взяли, побачили конкурс, подали заявку, пройшли відбір і, відповідно, ем, працюємо разом з громадською організацією «Інститут миру і порозуміння», який є координатором даного проекту. І передумовою саме для участі в даному проекті стало те, що від початку повномасштабного вторгнення багато внутрішньо переміщених осіб завітало до нас в громаду.
Так, так, я от саме...
Без реєстрації це близько десяти... Так.
Оксана, я саме і хотіла вам сказати, що сьогодні ми з вами ось зустрічаємось перш за все, тому що ваша Великоберезовицька громада завдяки саме діалогу з мешканцями, з владою, з бізнесом змогла спільно побудувати таке нове економічне середовище.
Угу.
Ну, ще в процесі, але вже є, ну, перші успіхи. І е, от перше питання.
Угу.
Чому ваша громада вирішила взяти участь у проєкті по проведенню цих діалогів і які проблем, з якими проблемними питаннями громади ви туди потрапили?
Угу. Саме, як я кажу, передумовою для участі в цьому це стало те, що багато внутрішньо переміщених осіб від початку повномасштабного вторгнення були змушені покинути рідні домівки і до нас в громаду завітати. Близько десяти тисяч це від початку було, деякі проживали кілька днів, їхали як транзитом, скажімо так, у країни Європейського Союзу і далі, але в громаді було офіційно зареєстровано орієнтовно чотири тисячі таких внутрішньо переміщених осіб. Станом на сьогодні ця цифра близько однієї тисячі проживає. І відповідно, щоб полегшити їхню інтеграцію в громаду, знайти порозуміння із місцевими мешканцями, саме це стало передумовою, що ми взяли участь у такому проєкті і продовжуємо брати участь.
Ну і як проходила сама організація цих діалогів, хто з громади долучався, як складно чи не складно це було?
Перш за все, ми створили ініціативну групу і про... взяли участь у навчаннях в Києві. Це були триденні такі діалогова сесія триденна, де наші ментори, це пан Макс і Олена, вони нас навчали саме, як правильно проводити ті діалогові сесії, навчали правильно організовувати діалогові ем, дискусії і також фасилітаційним навичкам. І, відповідно, чотири учасника з нашої ініціативної групи пройшли такі навчання, і саме під час навчань ми вибрали, визначили тему діалогу. Темою нашого діалогу це є створення діалогового майданчику для покращення соціальної згуртованості в шкільному середовищі. Тут цільовими аудиторіями ми вибрали і учні шкіл, відповідно, із числа місцевих жителів, із числа внутрішньо переміщених осіб, батьки, ну і також вчителі, бо саме діти більш вразливі є до якихось конфліктів. У нас як таких конфліктів не було, але ми діємо на випередження, бо знаємо, що були конфлікти в інших громадах, саме в, і в освітніх, і внутрішньо переміщені особи, різна ментальність і так далі. І відповідно, щоб це згладити, попередити, ми саме тому почали працювати в цьому напрямку.
А давайте поговоримо тепер про стратегію розвитку вашої громади. Ну, зараз багато дуже йде розмов саме про стратегію на різному рівні. Ну, щоб кудись прийти, треба, ну, розуміти, по-перше, куди йти, потім з яким ресурсом, ну, врешті-решт, прорахувати гроші, гроші і визначити пріоритети. Так от, Оксана, розкажіть, будь ласка, про стратегію розвитку вашої громади, про людей, що реалізовували цей проект, про фінансовий ресурс і як ви визначались з пріоритетами.
Угу.
Ну і що вже зроблено з цього стратегічного плану розвитку?
Угу. Угу. Ну, початок успішного діалогу в будь-якій сфері – це залежить від співпраці, від розуміння, від бажання бути, бути почутому і почути свого, скажімо так, колегу. І це, ми, це між громадою, владою і бізнесом. Це є така організація такого правильного, правильного діалогу є дуже важливою для створення саме економічно розвинутого середовища.
Перш за все, перед, коли ми почали розробляти стратегію, наша громада якраз створена наприкінці двадцятого року, розуміємо, що останню когорту, так скажемо, створення громад територіальних, і відповідно потрібно було зробити так звану інвентаризацію, які ресурсами володіє громада. Ми повністю десь близько двох місяців готували це ми всі ресурси, ем, обраховували, скажімо так, культурні, соціальні, економічні, аналіз проводили. І е, основою це стало для розроблення стратегії розвитку, і також ми використовуємо такі дані, які оновлюємо щорічно для напрацювання інших проєктів, для розвитку громади. Ем, с-, також працювали близько року ми над е, розробкою стратегії розвитку. Звичайно, ми залучили три сектори до її розробки. Це, перш за все, сектор громадський, також бізнес активно брав участь в наших засіданнях. Ну і від представників органу місцевого самоврядування, тобто від нашої селищної ради, провели чотири робочих наради, робочі групи, крім того, було проміжні такі, скажімо, наради, і відповідно напрацювали три пріоритети. У нас перше – це громада конкурентної економіки та успішного бізнесу, також розвиток людського потенціалу – це друга стратегічна ціль, і третя стратегічна ціль – це комфортна громада з високим рівнем життя. Стратегія розвитку наша корелюється із регіональною, також держав-, з державною стратегією, розроблена відповідно на двадцять перший — двадцять сьомий роки. Що вдалося досягти? Ставили ми амбітні плани, ми також вислуховували людей, бізнес, що краще, що першочергово є, і почали реалізовувати. Але, на жаль, я думаю, не ми одні, повномасштабне вторгнення Росії, відповідно, трошки призупинило, скажімо так, реалізацію, бо, відповідно, кошти вже були і залучені, і виділені, і з державного бюджету, і інші. Але коли після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, відповідно, це все було призупинено, державні кошти перенаправили на оборону країни, ем, проекти всі зупинилися мінімум на півроку, які ми вже з партнерами реалізовували, грантові. Зараз це помалу відновилося. Один з таких пріоритетів цього року ми здобули перемогу у надзвичайній кредитній програмі для відновлення України. Це було близько сімсот заявок, сорок чотири на всю Україну, з всієї України було відібрано. Наша в тому числі це будівництво центру надання адміністративних послуг в нашій громаді. Вартість проекту близько двадцяти шести мільйонів гривень, і це фінансується Європейським інвестиційним банком. Також ще один з таких великих проєктів – це будівництво, завершення будівництва школи. Це дуже нагальне питання, яке потребує вирішення.
Ми працюємо над цим, і є вже певні домовленості. Думаю, коли все вже буде погоджено, думаю, також поділимося цим результатом. Багато таких проєктів у нас, і як говорити, це такі тверді інфраструктурні проєкти, їх називають м'які, багато навчань. З ЮЛІДом ми реалізували проєкт «Громада дружня до бізнесу», це у співпраці з громадською організацією «Освітньо-аналітичний центр розвитку громад». Також саме ЮЛІД з Європою допоміг нам написати стратегію розвитку нашої громади. Це був експертний супровід, повністю майже цілий рік ми працювали, ми пройшли були відбір тоді, бо дві громади тільки з кожної області, було близько дванадцяти заявок тоді подано. От. І багато ще інших проєктів. Зараз оце реалізовуємо по діалогу, щоб інтегрувати ем, внутрішньо переміщених осіб в наше місцеве середовище, в громаду. Е, також по проектному менеджменту, школа проектного менеджменту, дуже багато проєктів, е, кваліфікацію підвищують завжди наші працівники, також по різних сферах своєї діяльності, тобто працюємо і завжди відкриті до співпраці.
Добре, а чи є проблеми з інтеграцією переселенців внутрішніх і як ви це вирішуєте? Мається на увазі, ну, не тільки спілкування, спілкування, ну, це, звичайно, важливо, але ще й до залучення до співпраці, до працевлаштування. Ну, я знаю, що ще в квітні, там, двадцять другого до вас релокувався в одно із сел острів Великоберезовицької громади, там з Запорізької області, завод по виробництву там соусів і того, ну, того іншого.
Так, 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 так. Так.
Ну, і я так розумію, що це був привід для, ну, якихось нових рішень. Ну, а може ні, я не знаю. Розкажіть про це.
Так, звичайно, саме перш за все ми також подбали, бо ми розуміємо, як коли почалось повномасштабне вторгнення, школи перейшли всі на онлайн режим, і відповідно люди, які приїжджали потягами вночі і так далі, розселювали їх і по комунальних закладах, це більше заклади освіти, і відповідно потім почали думати над вирішенням цієї проблеми. І з залученням грантових коштів ми відремонтували, була лікарня приміщення, вона вже була не працююча десь як півроку. Там є зараз місце компактного проживання, проживає близько тридцяти осіб, всі, які малозабезпечені, з маленькими дітками, які не мають змоги собі зняти житло в приватному секторі, тобто на, ними опікується наш комунальний заклад, Центр надання соціальних послуг. Також щодо працевлаштування, громада завжди готова допомогти у працевлаштуванні. Саме про це підприємство, яке ви говорили, це Дельта Фуд, торгова марка з Запорізької області. Воно релокувалося до нас в індустріальний парк, воно релокувало швидше, але там ми створили індустріальний парк, західноукраїнський ем, промисловий хаб. Він діє, він зареєстрований в листопаді двадцять другого року. І, відповідно, там вже близько вісімнадцяти, е, підприємств, е, суб'єктів підприємницької діяльності вже розмістилося. Йдуть далі ремонтні роботи, тобто управляюча компанія це з бізнесу у нас, м, всіляко допомагає нам, е, створювати нові робочі місця в громаді. І, звичайно, це підприємство, воно вперше за все на роботу бр-, ем, приймало, скажімо так, внутрішньо переміщених осіб. Також є в нас і в Мишковичах великі підприємства, саме де, там, де місце компактного проживання, один із населених пунктів нашої громади, які готові також, е, в пріоритет надавався працевлаштуванню внутрішньо переміщеним особам. Дехто навіть в рамках цього проекту по проведенню діалогу, підтримка соціальної згуртованості, ем, внутрішньо переміщені особи, які проживають у нас в громаді, е, при-, поділилися такою своїм думкою, скажімо так, придбати житло і залишитись тут проживати повністю в громаді.
Угу.
На постійному, ну, на постійному.
Скажіть, а які умови мають бути у громаді, щоб релокований бізнес там працював і залишався працювати? Ну, може, по закінченні війни бізнес переїде на, назад у Запорізьку область, а там вже будуть якось якісь наробки.
Ну, перш, е, ну, цей бізнес, бо ми недавно у нас було в- наприкінці літа делегація з двох областей України, саме ми були в нашому індустріальному парку і були саме на цьому виробництві бізнес, цей, що Запорізької області. Е, Вони тут мінімум на десять років, там підприємство у них працює в Запоріжжі, а тут вони відкрили додатково і, відповідно, вон, їм тут ближче до кордонів, вони займаються експортом, відповідно, їм тут до кордонів ближче Європейського Союзу свою продукцію експортувати, відповідно, вони тут надовго, скажімо так. Е, Умови, які е, для релокованого, як ділили це з першого джерел, скажімо так, сам релокований бізнес говорив, що перш за все йому потрібно було заїхати, розмістити виробничі потужності, почати працювати. В них не було часу робити ремонти, щось будувати, щось підключати, якісь комунікаційні мережі і так далі. А саме це йому запропонували в нас в індустріальному парку. І, відповідно, бізнес заїхав, роз-, під, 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 розмістив свої виробничі потужності і так далі, і почав виготовляти свою продукцію. Ну, е, таких кваліфікований персонал вони привезли з попереднього виробництва, а інших людей вже тут, е, працевлаштовували, проходили якісь певні навчання і, відповідно, залишались працювати. Перш за все, це повинні бути створені умови, щоб бізнес зайшов.
Угу. Давайте перейдемо до інвестицій. Без інвестицій ми знаємо, що нікуди. Ні школу не побудуєш, ні бізнес не створиш, не створюєш.
Мгм.
Ну і в чому ж, і ви, я знаю, як керівниця відділу економічного розвитку, ну, з цим Ну, це робите прям. І в чому ж приваблива саме ваша громада для інвесторів? І як залучити інвестиції? Поділіться досвідом. У вас багато вже грантів було виграно. Що ви, що ви робите? Секрет який?
Секрет, перш за все, це налагодити це саме діалог, спілкуванню потрібно вислухати ем, учасника, скажімо так, діалогу, от, наприклад, цього самого інвестора чи бізнес, які готові чи розширювати свої виробничі потужності, чи зайти в громаду і створити нові робочі місця. Це завжди наше керівництво громади завжди відкрите до діалогу, до взаємопраці, взаємовигідної співпраці. І, відповідно, у нас є напрацьований інвестиційний профіль. І працюємо над програмою, вдосконалюємо, бо вона в нас вже була майже готова, підтримка малого, програма підтримки малого і середнього бізнесу, але, на жаль, війна внесла свої корективи. Відповідно, ми зараз її адаптуємо під теперішні умови, плануємо цього року закінчити і дати вже на, скажімо, на обговорення. Також ем, тут важливо, щоб було один одного почути і дійти якоїсь спільної згоди. Інвестиційний профіль, як я говорила, інвестиційний паспорт, брати участь в різних заходах, саме де є інвестори, бізнес-заходах. У нас в Тернополі діє бізнес, який також завжди відкрито співпрацює і тільки за те, щоб залучити новий бізнес в область. Також Тернопільська обласна військова адміністрація, департамент економіки завжди готовий допомогти з якимись і субвенціями, і з бізнесом от, залучити. Тобто завжди взаємовигідна співпраця і правильне ведення діалогу, я думаю, це такі ключові е, основи, які допоможуть залучити інвестора і, відповідно, покращити економічне становище, розвиток громад.
Ну, добре, а е, які підтвердження того, що проведення діалогу в вашій громаді, які є підтвердження, посприяли підвищенню соціальної саме згуртованості в вашій громаді?
Ну, по соціальній згуртованості, скажімо так, жителі, навіть внутрішньо переміщені особи, скажімо, з цього, по цьому проекту ділились враженнями, коли вони приїхали, все рівно, знаєте, люди трошки по-різному сприймали інші, скажімо так, спосіб життя і так далі. Вони інтегрувалися і це. І їм тут комфортно зараз стало проживати, відповідно, що вони навіть і готові тут залишитись повністю проживати на постійне місце проживання. Також саме по цьому проекту ми більше на, сконцентрувалися на освітньому середовищі, щоб інтегрувати дітей. Відповідно, також передбачається фінансова підтримка у цьому проєкті. І ми плануємо облаштувати у наших е, укриттях п'яти найбільших закладів освіти, е, такі, як, скажімо, інтерактивні, інтерактивні як майданчики діалогові. Тобто зараз розуміємо, освітній процес йшов, все добре, але зараз почалось збільшення обстрілів, зимові, зимові місяці йде зима. Відповідно, ми розуміємо, що наш сусід буде набагато більше обстрілювати, збільшиться, вже ми спостерігаємо за останній тиждень збільшення тривалості повітряних тривог. І коли діти йдуть в укриття, відповідно, сидять або в телефонах і з якимись своїми групками. Тут ми направили результати цього нашого проекту, щоб облаштувати їм якісь інтерактивні ігри, тобто фінансова грамотність, грамотність, монополія, інші ігри. Це ми проводили опитування в рамках проекту. Опитано було сімсот сорок респондентів, які і батьки, і учні цільові групи, як я говорила, і вчителі. І дійшли такого, щоб облаштувати саме, щоб згуртувати, бо діти тоді відкриваються по-новому, вони легше адаптуються, легше знаходять якісь спільні інтереси один з іншим. Оце саме об'єднує і сприяє соціальному згуртованості. От ми, ми, ми для себе визначили такі результати по проекту.
Добре, ну і наостанок питання про те, якою ви бачите вашу громаду у дві тисячі двадцять сьомому році.
Ну, скажімо так, візія наша, яку ми ще розробляли до війни, я думаю, вона не втратила своєї актуальності. Це в нас була по стратегії, саме це центр Тернопілля, Великоберезовицька громада, це центр Тернопілля, де гармонійно поєднується конкурентний економічний розвиток з, та успішний бізнес з перевагами сільського життя, куточок Галицького саду, де хочеться жити, розвиватися та творити. Думаю, що саме такої громади ми працюємо на це, щоб вона така була і щоб дійсно було комфортно і нашим жителям, і гостям, які до нас приїжджають, всім і бізнесу, і інвесторам, саме так, щоб була вона розвивалася і було комфортно усім проживати, і дійсно нас, ну, проживати і, відповідно, розвиватися.
І ще одне коротеньке питання.
Угу.
Що, які інвестиції, що завжди працює найкраще у розвитку комунікації? Це заходи, якісь тренінги, це гроші, може бути, я не знаю, гранти якісь. Що, що спонукає людей більш комунікувати?
Е, ну, людей, напевно, що м, участь, е, інструменти громадської участі, саме якщо ми говоримо за громадський сектор. І, напевно, приклад успішний, який, е, от, реалізовані якісь проекти. Люди так ставляться трішки з недовірою, влада нас так не почує, але коли ти їх залучаєш, спільно ви реалізовуєте якісь ініціативи, проекти, громадський бюджет у нас був започаткований, але, на жаль, війна трошки зупинила, і ми через казначейство не могли профінансувати всі проекти, але ми повернемось до цього. І також, от саме це е, залучення і також бізнесу до тренінгів, до нарад з різних питань, саме ці сфери залучати громадськість, бізнес і влада, оцих три основних, скажімо, такі гілки, якщо вони успішно будуть співпрацювати, відповідно, це буде тільки на користь економічному розвитку будь-якої громади, навіть об'єднання, спілки, і також покращувати якість життя, якщо ми говоримо за громаду, саме максимальне залучення до співпраці мешканців, активістів, молоді, влади.
Так. Дякую дуже. А глядачам нагадаю, що гостею сьогоднішнього ефіру була Оксана Зазуляк, керівниця відділу економічного розвитку, інвестицій та державних закупівель Великоберезовицької селищної ради, координаторка проєкту у Великоберезовицькій громаді. Дякую вам дуже.
Щиро дякую вам за запрошення.
Як відбудувати зруйновані міста так, аби вони позбулися совкового спадку та перетворилися на сучасні за найкращими світовими прикладами? Слухай у програмі «Відкритий простір» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем. Переможемо, відбудуємо.